Всім привіт! З вами спецпроект Навчально-наукового інституту права Державного податкового університету. Конкурс на найкраще учнівське самоврядування «Покоління Альфа».
Мета нашого проекту – це підвищення інтересу до діяльності учнівського самоврядування, залучення до співпраці закладів середньої освіти, провідних спеціалістів у сфері соціального підприємництва з метою врахування всіх сучасних тенденцій, ідей, проєктів у сфері учнівського самоврядування.
Наш конкурс є всеукраїнським. Також поділяється на два етапи. В межах першого етапу ми познайомимось з 10 ліцеями-учасниками, дізнаємось про їхню унікальну історію, заходи, котрі вони роблять, самоврядування та, звичайно, познайомимось з учнями. Погребище – містечко, що знаходиться на північному сході Вінницької області. Місто, що уособлює у собі традиційну гостинність, гарних людей та гарні краєвиди.
Тож сьогодні на нас чекає знайомство з черговим учасником проекту на найкраще учнівське самоврядування покоління Альфа Погребищенським ліцеєм №1. Це навчальний заклад, що є справжнім осередком знань, творчості та особистісного зростання.
Маючи за плечима багату історію та власні традиції, заклад виховує справжніх, свідомих громадян.
Візит розпочався із теплого прийому. Ми познайомились з адміністрацією навчального закладу та Веронікою, президенткою учнівського самоврядування. Дякуємо вам за запрошення, дякуємо за участь, за те, що ви долучилися до нашого конкурсу на найкраще учнівське самоврядування покоління Альфа.
Ми раді вас вітати на території нашого закладу і тим більше на Тростянській землі.
Тетяна Анатоліївна, раді, що ви нас вітаєте в вашому закладі. Хочемо запитати про його історію, як він вставав і як, власне, він зараз функціонує.
Угу.
Ви знаєте, історія у нас дуже велика, багата. У нас в школі функціонує шкільний музей. До речі, в цьому році ми будемо святкувати 125-ту річницю створення нашого закладу. Ми знайшли архівний документ, в якому написано, що в 1900 році, 1 вересня, на базі нашого міста, а це вже було місто Погребище, була створена перша міністерська школа. І відтоді ми ведемо свою історію. З 2019 року ми стали опорним закладом, а з 2022 року ми ліцей номер 1. Надіємось, що всі передумови є, над цим працює педагогічний колектив, працюють батьки, працюють учні. Будемо єдиним ліцеєм, на жаль, єдиним ліцеєм на нашій територіальній громаді.
Тетяна Анатольовна, у вас така молода команда. Як ви справляєтеся з їхніми ідеями, коли вони до вас приходять в кабінет?
Ви знаєте, ідей у нас у всіх багато. І в мене, і в дівчат, і в хлопців. Ми дуже цим горді, задоволені. Ну, я вам скажу так. Ну, вчора, наприклад, я приїхала в 7 вечора з нашою спортивною футбольною командою середньою. Їздили на чемпіонат, ну, поки району. Ну, на жаль, уступили третє місце. Ну, нічого страшного, серед 8 команд будемо далі працювати.
Вчора, позавчора.
Працюємо на всіх напрямках. Приємно те, що серед наших учнів переможці олімпіад і перший, другий, третій місця всіх рівнів акредитації, всіх рівнів, і першої, другої, третьої, пробуємо приймати участь в четвертому. Приємно те, що крім того, що ми гарно вчимось, займаємося спортом, у нас чудова художня самодіяльність, існує хореографічний гурток, який має призи міжнародного рівня, республіканського рівня, виступаємо на всіх рівнях. В цьому році нам приємно, що наша команда по черлідінгу, новий для нас напрямок, приймає участь теж і в республіканських конкурсах, і в обласних. Ну, там, де можемо, ми приймаємо участь. Приємно те, що ми спілкуємося, у нас дуже тісні стосунки понад 10 років з польською, з поляками нашими, Святокшиське воєводство, Конецький повіт, школа імені Павла. Спілкуємося з ними дуже тісно. Нам навіть дуже приємно, що в такий буремний, цей складний період вони знайшли можливість і в вересні минулого року приймали учнів нашої школи, батьки яких воюють у себе в Фалькові. Так що працюємо де, що можемо, там приймаємо участь. Дуже величезна робота зараз в цей буремний час займаємося волонтерською діяльністю. Це обов'язковий напрямок, що учні, що працівники. Та, що хочемо сказати, ми існуємо не тільки в нашому закладі, у нас є філії, у нас є 3 філії, сільські школи, нам підпорядковані. Співпрацюємо з ними, залучаємо їх до нашої спортивної діяльності, залучаємо їх до нашої роботи в участі в художній самодіяльності, там, де можемо.
Це дуже добре, що у вас така велика база освітня в усьому Погребищенській районній громаді.
Да. Ну, якщо я вам скажу так, якщо у нас 2300 учнів у нашій територіальній громаді, то 900 учнів у нас, це в нашому закладі.
На вашу думку, якби ви могли ввести якийсь нестандартний предмет в розклад учнів, який би це, можливо, предмет був?
Дуже хочу, щоб у нас була етика міжнародних відносин. Ми коли поїхали перший раз в Польщу, ви знаєте, я бачила, як перерождаються наші діти. Перше питання, коли ми їхали назад, пересікли кордон, було питання: Тетяна Анатоліївна, чого у нас не так, як за кордоном? Ви знаєте, мене це питання настільки потрясло, я бачила, наскільки змінилися самі діти. Тому я думаю, це було дуже важливо.
І скажіть наостанок, як виникла ідея долучитися до нашого конкурсу на найкраще учнівське самоврядування?
Ви знаєте, ми намагаємося долучатись до різноманітних конкурсів, нам це цікаво. Нам це цікаво, щоб, по-перше, щось узнали, щось поїхали, побачили, до нас приїхали, нас побачили. Це дуже приємно. Чим ширше коло спілкування, тим більше знань. Погодьтесь зі мною.
Погоджуємося. Тож, дякуємо. Саме Вероніка взяла на себе роль гіда, провівши захоплюючу екскурсію ліцеєм. Вона показала світлі та сучасні кабінети, де щодня здобувають знання учні, простору актову залу, що є центром багатьох подій, та затишні простори для відпочинку та позакласної роботи.
Наша школа активно дуже займається спортом. Також ми дуже любимо приймати участь у змаганнях пліч-опліч. У нас є баскетбольна команда, як і дівчат, так і хлопців, волейбольна, футбольна. Також ми граємо шахи, шашки, приймаємо участь в різних турнірах. Наш спортзал дуже, дуже гарно облаштований. Нещодавно тут був зроблений ще до війни ремонт дуже крутий, де ми можемо тут зараз комфортно займатися. У нас майже кожен день проводяться в спортзалі тренування з баскетболу, волейболу, і також футболу. І ми дуже щасливі, що ми маємо змогу приймати участь у різних спортивних змаганнях.
Далі нас запросили відвідати музей історії закладу. Тут, серед давніх фотографій та експонатів, команда покоління Альфа дізналась багато цікавих історій про життя ліцею з самого моменту його заснування. Розповіді про знакові події, видатних випускників та педагогів, що дозволили глибше відчути дух та дізнатись про традиції даного навчального закладу.
Саме на ось цьому стенді відображені ті миті, коли польська делегація завітала до нас в ліцей. Верхнє фото – це коли ми там були, от саме приміщення, де ми проживали. Тут також, як ми там були, а тут уже на цих фото відображено декілька фотографій, як вони були у нас.
Це у вас вже багаторічна співпраця?
Багаторічна співпраця.
Співпраця з
До початку повномасштабного вторгнення, ну, майже кожного року ми возили туди дітей, вони приїжджали сюди до нас, приїздили. А вже відколи розпочалася повномасштабна оця війна, як ми говоримо на неї, то на початку польська делегація нам надіслала багато такої гуманітарної допомоги.
За що ми їм дуже вдячні. Ну, а минулого року, як вже сказала Тетяна Анатоліївна, то нас запросили знову туди, але ж ми дуже остерігалися їхати, але все ж таки повезли туди дітей, саме тих, батьки яких брали участь у війні, які є військовослужбовцями, або були діючими військовослужбовцями. От саме таких дітей ми возили туди.
Ну, це взагалі дуже круто, що ліцей має співпрацю із закордонним своїм партнером, і у вас така академічна мобільність є.
Так.
Тому що це взагалі більш поширено на закладах вищої освіти, а те, що у вас є в ліцеї таке, ну це, до речі, дуже цікаво.
Це, до речі, цікавий досвід для самоврядування, тому що можна формувати якісь спільні традиції і прибрати щось у наших польських колег і до свого досвіду, і ділитись своїм досвідом.
Так.
І мову навчати так само.
Саме представники учнівського самоврядування переважно і були делегатами цієї нашої поїздки.
Угу. Ну, ми хочемо також, до речі, передати привіт Ольгі Іванівні Підлісній. Це директорка нашого музею, нашого державного податкового університету. Ми зараз знаходимося у музеї Погребищенського ліцею номер 1 і Ольга Іванівна, наш плюс один ліцей в скарбничку для співпраці з закладом середньої освіти і закладом вищої освіти. Добрий день!
Привіт!
Домашні, гавайські, з ананасиком.
Да, беріть цукерочки, кексики, все, що хочете.
Дуже все смачно, ще й причому представлення учнівської ради.
Ну, звичайно.
Розкажіть, будь ласка, як ви це все готували і на що сьогодні збираєте кошти?
Збираємо кошти на ЗСУ.
Збираємо на ЗСУ.
На дрони.
На ЗСУ. На дрони збираєте, так?
Да, ми щорічно проводимо ярмарку, і за кошти, які ми отримуємо, ми купуємо дрони. Нам їх потім привозять, показують і відправляють на фронт. Всі готували кожен щось вдома, аби всіма силами зібрати кошти, як тільки можна, і заохочити дітей і цукерками, і чимось більш ситним, і різними виробами. Всім потрошки.
Всі стараємося, всі сили вкладали, щоб пригостити всіх.
І всі учні, зокрема, також збирають кошти на ЗСУ.
Супер. Ви великі молодці.
Дівчатка, ми б також хотіли долучитись до вашої дуже гарної справи. От наш вклад.
Дякую. Можете пригоститися. Збирають. Давайте я вам покладу на лісточку.
Будемо дуже вдячні. Давайте, ми спробуємо. Дякую.
Візьміть такі патріотичні. Тримайте кожному.
Валь.
Дякую, дякую.
Кексики беріть.
Привіт! Який ви клас?
5 А.
5 А сьогодні на ярмарці, я дивлюсь, ви сьогодні продаєте чи купуєте, чи і те інше? А що продаєте?
Панкейки, желе, воду. Це я желе продаю, вона воду і панкейки. А все остальне я.
Ага. <laughs> Молодці. А ви традиційно долучаєтесь до цього заходу? Чи ви вперше?
Ні, традиційно.
Хлопці, хлопці, привіт!
Привіт. Привіт.
Що це у вас таке смачне тут?
Піца за 20 гривень.
Піца за 20 гривень?
Так. Так.
Так, а ну, давайте мені.
Зараз ще серветку дамо.
Давайте мені дві.
Дві піци.
Так, це вам. Скажіть, будь ласка, ви традиційно долучаєтесь до ярмарку, чи ви вперше?
Другу.
Вдруге.
Привіт. Ти фіалки продаєш? А ти сам їх вирощував?
Ні.
А хто вирощував?
Це мама купила.
Мама купила. Не кажи, що мама купила. Кажи, що мама вирощувала.
Мама вирощувала.
Мама вирощувала, да. А по чому продаєш?
По 100.
По 100 гривень. Ви представляєте? Молодий бізнесмен. Молодий бізнесмен. Все, гарно тобі, щоб вторгував.
Дякую.
Хлопці, а за що ви стоїте? За що така велика черга тут?
Ми за лотерею.
За лотерею. О, тут якась лотерея. Добрий день, добрий день. Мені тут сказали, що у вас тут лотерея.
Так.
За що тут за лотерея? За що тут?
Грошова лотерея, вигравайте 200 гривень, вже дві сотні виграли люди.
Я даю 20 гривень, 20 гривень даю.
По 20 гривень. Так, тяніть, будь ласка, на камеру.
Мене
Тільки зразу одну виймайте, поняли, щоб дві.
Одну ви маєте, да?
Так.
Ноль.
Блін, не повезло, але дуже багато вже повигравали.
Привіт. Скажи, будь ласка, чим ти ласуєш таким смачним?
Желе.
Ага, а ти купив чи ти продаєш сьогодні?
Виграв.
Виграв? А у якій лотереї?
Там 5 газу 5 гривень виграв.
Лотерея від 5 за 5 гривень желе.
Да.
Поняв, приємно тобі.
Під час екскурсії відбувся звіт роботи учнівського самоврядування Погребищенського ліцею №1. Президентка ліцею відзвітувала про роботу ради, проведені заходи та познайомила з командою учнівського самоврядування ліцею.
Ми сьогодні відвідуємо твій навчальний заклад, і ти президентка учнівського самоврядування. Розкажи, будь ласка, про свою діяльність і команди учнівського самоврядування, чим ви займаєтесь, які заходи, які проєкти ви влаштовуєте у своєму ліцеї номер 1.
Ну, загалом в нашому ліцеї ми реалізуємо дуже-дуже багато ініціатив, про які я вам розкажу зараз, про всі можу розповісти. Постараюся швиденько все це подати. Отож, перед тим, як ділитися досвідом з іншими, реалізувати якісь проєкти, ми самі долучаємося до різних форумів, позашкільних заходів. Наприклад, минулої осені ми брали участь у форумі Defenders Autumn Fest. Ми мали честь представити нашу погребищенську громаду, Ми зрозуміли, наскільки учнівська рада може брати участь у формуванні патріотичних цінностей у учнів. Також минулого року члени учнівського самоврядування доєдналися до проєкту «Апшифт». Ми пройшли відбір, і 5 членів нашого учнівського самоврядування зробили команду і реалізовували проєкт протягом 3 місяців. Це була така важка, плідна робота, яка була корисною для наших учнів. Ми здобули дуже багато досвіду. Це й робота з проєктною заявкою, і з бюджетом. Це все було дуже цікаво, і ми раді, що змогли доєднатися до такого проєкту.
А скажи, будь ласка, вже третій рік повномасштабного вторгнення. Зараз активність волонтерська трошки спадає. Діти проявляють цю активність до волонтерства в ліцеї і взагалі до благодійності?
Так, у нас дуже добре працює саме волонтерство. У нас періодично відбуваються якісь патріотичні заходи, так само і волонтерські якісь заходи. Я вам потім детальніше розповім про подарунок солдату. У нас двічі на рік постійно проходить ця акція, всі учні доєднуються. Ми кожного разу збираємо пакунки, передаємо їх через одну людину, яка передає їх на 21-шу окрему механізовану бригаду, і ми постійно чуємо ці позитивні відгуки і вдячність наших воїнів за такі приємні і символічні подарунки, і так само й потрібні речі.
Ми раді з вами познайомитись. Хочемо дізнатись про ваше самоврядування, а саме про його структуру, як ви дієте, чим ви займаєтесь. Будь ласка.
Ну, на чолі учнівського самоврядування в нас президент, це я. Далі в нас є три головних відділи, центри саме, і вже від них йдуть по три відділи до кожного центру. У нас є керівники центрів, а далі вже і представники кожного відділу. У нас є центр інформації, центр соціалізації, а також центр
Сприяння творчому розвитку особистості.
Так, от вона у нас керівник того центру.
Мгм.
Вероніка, якщо ми вже заговорили за роботу президента, розкажи, будь ласка, от ми побачили в презентації, що ви доволі активні, зокрема, активно і ти розвиваєшся. Як це показується на вашій команді, на вашій роботі? Можливо, зараз є проєкти, над якими ви працюєте, або вже вдалі кейси, які ви реалізували.
Ну, таких проєктів, до яких ми прямо зараз залучені, напевно, зараз немає. Ми прямо реалізуємо ті події, які там у нас є зараз, такі як там ось до ярмарка була, так само якісь події ми проводили цю міс ліцею 2025, і Ну так, ми просто рухаємося по тих подіях, які є в нас в календарі, саме записані. Наразі ми вирішили доєднатися до цього проєкту, продемонструвати нашу роботу, також побачити роботу інших учнівських самоврядувань, адже думаємо, що з цього ми можемо взяти якийсь для себе досвід і, можливо, перейняти якісь їхні події, якісь їхні ідеї, і так само розвивати їх у своєму ліцеї. Це дуже цікава можливість для нас.
Вероніка, у нас ось вже екватор першого етапу нашого проекту «Покоління Альфа». Скажи, будь ласка, чи ти переглядала випуски своїх колег учнівського самоврядування інших міст України і що тобі сподобалося у них?
Так, я переглядала їхні відео. Мені дуже сподобався цей формат подачі їхнього самоврядування, так само їхньої роботи. Це було дуже цікаво побачити досвід інших. Я ще вчора дивилася 3 відео цих випусків. Я побачила про те, як вони презентують свою школу, своє учнівське самоврядування, їхню роботу. Хотілося показати щось, не копіювати їх, а показати щось із свого боку. Але я вже, коли побачила їхні відео, зрозуміла, о, ми теж хотіли це показати, о, ми теж хотіли це показати, але думаю, що це непогано, адже в нас є однакові речі, які ми можемо подати по-різному.
Хлопці, ви працюєте в такому гарному колективі серед квіточок. Скажіть, будь ласка, як вам працювати разом і чим конкретно займаєтесь ви? Який у вас напрямок?
Ну, у нас напрямок центр дозвілля. В цьому центрі ми організовуємо всякі свята. Наприклад, у нас був між школи. Це теж з нашої частини. Всякі збори, там, наприклад, ми збирали картоплю, закрутки для військових, ну і багато різного. Перенесення, все. Ми теж займаємося, бо так як дівчата, ну, ми цим займаємося. Там десь
Я розумію, я так розумію, ви всім займаєтеся, так?
у нас була проведена акція плюс 5 плюс 5 картоплин. Ми з хлопцями і дівчата все перераховували, ми там відносили до корпусу їдальні, в підвал. Так само у нас було проведено, коли закрутки здавали, теж ми так само все там відносили, допомагали дівчатам по такій фізичній частині.
У вас виникла думка долучитися до конкурсу на найкраще учнівське самоврядування «Покоління Альфа», тому що ми з Ірпеня, з Державного податкового університету, і все-таки чому ви захотіли взяти участь?
Ну, для початку нам запропонувала наша директорка Носова Тетяна Анатоліївна взяти в цьому участь. Ми справді зацікавились цим, бо думаємо, що це така можливість розповісти про нашу роботу, показати її зсередини, показати все, що ми реалізуємо. І так ми зареєструвалися, там все прописали про всі наші ініціативи і сподівалися, що зможемо долучитися до цього.
Ті заходи, які ми бачимо, ті заходи, які нам вже встигли презентувати, це спільна робота і це, зокрема, і ваша підтримка. Розкажіть, як вам працюється разом.
Скажу вам так, що працюю я зовсім нещодавно, з вересня місяця, і насправді я трішки хвилювалася. Я хвилювалася, яка буде моя команда, як ми будемо працювати. Але тільки ось коли вже була конференція, набралося учнівське самоврядування, я одразу поняла, зрозуміла, що в нас буде все дуже добре. Завжди мене підтримують. Іноді більшість основних ідей можу подавати я, але мої учні мене дуже добре підловлюють, вони мені у всьому допомагають. Одна голова добра, а дві краще, як кажуть, тому вони доповнюють і разом ми працюємо. Я хочу сказати, що це така наша рушійна сила, адже разом ми робимо дуже багато чого, ми багато чого організовуємо, всі заходи, мене дуже підтримують в цьому. І от взагалі я рахую, що вони в мене найкращі.
Додати щось ось про такий склад учнівського нашого самоврядування, починаючи від найменшого, від тих старост класу, які біжать сюди кожного понеділка до цього кабінету і проводяться тут старостати Юлією Олегівною, і закінчуючи уже безпосередньо нашим тим вищим органом, будемо казати, самоврядування, це учнівською радою, я хочу сказати, що працюється з ними комфортно. Вони чують, вони відгукуються, вони шукають ідеї, вони активні, позитивні, найкращі.
Супер. Пані Людмила, Юлія Олегівна, все учнівське самоврядування Погребищенського ліцею номер 1. Ми вас запрошуємо в Ірпінь на фінал покоління Альфа в Державний податковий університет, який відбудеться вже зовсім скоро у кінці травня. Представити свій проект на найкраще шкільне соціальне підприємництво. Побажати вам удачі у другому етапі і надіємось, можливо, ваша нагорода буде вас.
Передаємо привіт податковому від
На завершення команда покоління Альфа відвідала укриття ліцею. Цей важливий об'єкт, на жаль, є невід'ємною частиною сучасної української реальності, і його наявність є запорукою безпеки та готовності до будь-яких обставин.
Погребищенський ліцей номер 1 – місце, де кожен бажаючий може знайти своїх друзів, своїх однодумців, а найголовніше – зробити впевнений крок у майбутнє.
Щиро дякуємо їм за гостинність. Друзі, підтримайте нас вподобайками та коментарями під нашими відео. Вже зовсім скоро на вас чекають останні випусками покоління Альфа. До зустрічі!